Кульки життя продають на вулицях міста. Виручені від продажу гроші підуть на реабілітацію хворих на гемофілію. Таку акцію започаткували активісти фонду «Краплина життя». Подробиці у матеріалі далі.
Вже другий день на вулицях міста можна побачити людей з ось такими кульками в руках.
Дякуємо вам. Можете нам допомогти в благородній справі, в благодійній? Ми проводимо благодійну акцію збір коштів.
Какой тебе нравится шарик? Вот такой. Синенький. Спасибо большое.
Спасибо вам велике.
Нисколько не жалко, конечно, это же для здоровья, чтобы строились какие-то центры, хоть маленькую толику внести, вот в какой-то сделать вклад в помощь, да.
Это очень положительно, что сейчас собирают деньги. Я, конечно же, с удовольствием пожертвовала. Мне для хорошего дела денег никогда не жалко, тем более это заболевание.
Скільки людина бажає, стільки людина дає, як то кажуть, від душі. Якщо це робиться від душі, людина сама приймає рішення. Ну, бувало таке, що і десять гривень, і двадцять п'ять навіть кидали. В більшості два, три, ну, як, як воно буває, звичайно.
Кульку забирають?
Так, да, звичайно, кульки у нас майже розійшлись. Тільки ну, ми війшли в парк, як у нас кульки ще навіть до середини парку не дійшли, як у нас вже кульки розійшлися.
Скільки вчора роздали?
Вчора роздали близько п'ятдесяти кульок. Близько п'ятдесяти.
Сьогодні скільки плануєте?
Ми не рахували, але близько теж, близько сорока.
В десятому році в мене теж були проблеми загострення хвороби. Вже лікарі говорили, що, можливо, я з ліжка не встану. Но, дякуючи людям, фінансово допомогли, я все-таки став і, скоріше всього, всього це мене підштовхнуло ще займатися благодійним фондом по реабілітації хворих на гемофілію. У Вінницькій області понад сто двадцять хворих на гемофілію, з них сорок одна дитина.
Ми збираємо кошти для лікування і реабілітації хворих на гемофілію. Візьміть, будь ласка, кульки. Дякуємо вам.
Знаю про таку хворобу. Хвороба про незвертування крові, якщо я не помиляюся. Так?
Скажіть, скажіть, будь ласка, чи ви, вам не шкода грошей дати на це?
Звісно, не шкода. Самої дитина росте і не знає, що завтра буде. І...
Скидались усі засновники цього фонду. Приблизно сума, приблизно десь триста гривень пішла, ну триста гривень пішла на придбання кульок. Ми придбали десь майже триста
Ми вирішили осінню провести круглий стіл, медичний круглий стіл, запросити львівських спеціалістів, запросити наших, щоб вони обмінялись досвідом і розробити програму реабілітації. В подальшому, відштовхуючись від цього, буде розроблятися наступні акції і для чого буде збір коштів. Зараз ми проводимо збір коштів для проведення цього круглого столу.
Скільки грошей вам потрібно?
Приблизно десь біля шести тисяч.
Ось скільки грошей назбирали організатори за перший день акції. Далі скриньки розкриють, а результати підрахунків запишуть у спеціальний акт інкасації благодійних пожертвувань. Активісти нарахували п'ятсот двадцять гривень сорок сім копійок. Акція триватиме до кінця осені. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.